Землетрус і цунамі у Японії знищили не тільки інфраструктуру країни, а й сімейне життя багатьох одружених пар. Так, після стихійного лиха кількість шлюборозлучних процесів там зросла утричі.
最後に、
Катастрофа 11 березня примусила багатьох людей поглянути на своє життя з іншого боку, ретельніше обдумати пріоритети. І як би це не було дивно, але багато японців зрозуміли, що робота для них важливіша за родину, і вирішили оформити розірвання шлюбу.
Розлучення у Японії – це цілий ритуал із ведучим і своєрідними традиціями. За нього подружжя, яке вирішило розірвати шлюб, має заплатити 700 доларів. За ці гроші для такої пари та її гостей накриють фуршет і влаштують ритуальне знищення обручок. А дружині підберуть спеціальну сукню для розлучення. Один з організаторів подібних заходів засвідчив, із березня його послугами вже скористалися 80 пар.
До мене приходять ті люди, які хочуть оформити розірвання шлюбу по-дружньому. Ті ж, у кого не все склалося так райдужно, прямують до суду.
Церемонії розлучення існують на ринку ритуальних послуг Японії лише 5 років. Однак попит на них стрімко зростає. Нині майже кожне друге японське подружжя, яке вирішило розірвати шлюб, влаштовує собі цікавий обряд.